З наступного тижня в Україні очікується похолодання та навіть сніг. Про це попередила відомий синоптик Наталка Діденко. За її даними, зміна погоди очікується з 28-29 березня. Із наступного тижня, орієнтовно з 28-29 березня, в Україну зайде холодна повітряна маса. Починаючи із західних областей, почне суттєво знижуватися температура повітря і навіть очікується сніг, зазначила синоптик. За даними Наталки Діденко, 23 березня максимальна температура повітря становитиме +12, +18 градусів. На заході місцями до плюс 20. По всій Україні переважатиме суха погода з мінливою хмарністю, без опадів. Вітер буде південно-західний, невеликий або помірний. У Києві очікується +15, +17 градусів, без істотних опадів, каже синоптик. Надалі, включно з вихідними, в Україні переважатиме тепла повітряна маса з періодичними дощами, резюмувала вона. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.